Вітаю! Перед вами класична засніжена ялинка з шишками висотою один метр двадцять сантиметрів від Urbantree. Ялинка темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. Особливістю цієї ялинки є те, що на ній є додаткові гілочки, на яких прикріплені справжні знезаражені шишки із блискітками. Саме тому ця ялинка є найпухнастішою серед всіх інших класичних ялинок. Ялинка виготовлена із безпечного та первинного матеріалу П В Х, тобто полівінілхлорид. Цей матеріал не має абсолютно ніякого запаху, плюс гілочки зовсім не колють пальці. До кожної ялинки ми додаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілочки і до підлоги, включно із підставкою. Підставка пластикова, складається із трьох ніжок. Висота один метр двадцять сантиметрів підійде ідеально вам, якщо ви хочете поставити ялинку на якесь підвищення. Так вона зможе показати всю свою красу. Також ця ялинка може слугувати вам як додаткова. Часто нас запитують не лише про висоту ялинки, а й про діаметр. Адже багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, тому що діаметр ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою, це приблизно вісімдесят п'ять сантиметрів. І якщо вам потрібно зменшити діаметр, ви просто підгинаєте гілочку доверху або донизу. В структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів, тому гілочка буде витримувати, навіть якщо на ній буде висіти багато іграшок. Ялинка складається з однієї частини, вона суцільна, але з легкістю поміщається в ось таку компактну чотиришарову картонну коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цю красуню наступні шість-сім років, адже саме такий термін служби цих ялинок. Замовляйте класичну засніжену ялинку з шишками висотою один метр двадцять сантиметрів на Urbantree прямо зараз.